Пригоди борсучка Боді. Серія третя. Порятунок у мурашнику. Цього разу борсучок Бодя поспішав. Треба було встигнути на репетицію вистави до лісового свята. Він так закрутився, що не помітив, як звернув з доріжки. Раптом хрусь! Ой! Злякався Бодя. Я ж наступив на мурашник. На галявині здійнявся справжній переполох. Маленькі мурашки метушились, намагаючись врятувати свою домівку. А Бодя стояв розгублений і винний. «Вибачте, я не хотів», – пробурмотів він. І за хвилину взявся до справи. Повернувся додому, взяв маленький совочок, пляшечку з водою та коробочку з м'якою глиною. «Я допоможу вам усе відновити», – сказав він серйозно. «Це моя помилка, і я хочу її виправити». Мурашки були здивовані, але одна з них, стара мудра Мура, погодилась. «Якщо ти справді хочеш допомогти, ми покажемо, як саме». Разом вони працювали аж до вечора. Бодя будував нові тунелі, укріплював стінки, навіть виготовив з кори захисний дах, щоб дощ не зруйнував будівництво. «Як ти все це встигаєш?» – запитала маленька мурашка Тіка. «Просто хочеться зробити так, щоб вам знову було затишно», – усміхнувся Бодя. Увечері мурашки влаштували маленьке свято. Вони подарували Боді крихітну медаль із написом «Справжній друг мурашок». «Тепер у тебе є не просто нові друзі, а ще й новий дім, у який тебе завжди чекають», – сказала Мура. Бодя повертався додому втомлений, але щасливий. Він навчився важливого. Виправити помилку – це теж подвиг. І саме він показує, який ти є насправді.